Зупинимося. Якось. Потримайте, будь ласка, хтось лампу. Я так трошки тепліше. Отож, міський кат Львова. Міський кат Львова була людина неординарна. Людина, яка йшла, ніхто там віталися. Отак. Вітатись катом треба було, бо всяке в житті буває, правда? І, відповідно, треба було з ним добре бути в стосунках. Е, кат приходив до церкви, його місце в церкві вільне для його сім'ї. Тобто теж якось так, ну, якось люди до нього ставили, знаєте, за, за спиною там, ну, розповіді, всякі легенди і так далі. Він був завжди в такому певному специфічному епіцентрі е, уваги е, міста. Ну, тобто людина могла навіть себе почувати серед натовпу самотньою, правда? Ніхто не подасться, всі якось так трошки цураються, вітаються, але зразу якимось упередженням, така якась дистанція була і так далі. Що йому рекомпенсувало цю упередженість людей чи певну таку самотність? Те, що людина, що він входив в п'ятірку найбагатших людей Львова. Уявляєте собі, королівське місто, п'ятірка найбагатших. Це був височезний фінансовий статус. Самотність його теж полягала на тому, що він навіть жив трошки далеко від всіх. Отут закінчувалося місто. Тобто місто таке, в принципі, у нас прямокутне, але монастир добудований таким трикутником. І от зайти в монастир, обійти монастир, і от до тих мурів, бачите, добудовані будиночки, добудував свій будиночок міський кат. І жив дуже далеко. Сюди ніхто не доходив практично. І жив собі собі ну, спокійно, ніхто його не турбував. Так от, проблеми в нього були, він їх вирішував, але була одна така дуже цікава проблема. І, ну, напевно, найбільша в його житті, найцікавіша така, це те, що коли його діти, такі як Соня, е, чи от Ярослав, так, виростали до віку якось Олексій і Таня, і треба було створювати свою сім'ю, щоб, ну, життя мало сенс. Ви думаєте, такого тестя хтось би хотів? Ніхто. І, відповідно, вони не могли створити сім'ю. І це була проблемка дуже велика, адже кат, е, міста, які мали ката, це міста найбагатші. Lviv, наприклад, так? І довколишні, всі містечки, так, всі знали про того ката, всі знали про Lviv, всі приїжджали. Тобто його, ну, всюди знали. Відповідно, як вирішити таку проблему? Щоб, ну, наприклад, вийти заміж, так?
За кордон.
Як?
За кордон.
За кордон, правильно. Але хто ви за кордоном? Тут ви багата людина, так? Треба було якось і зберегти ту посаду, правда, і ці гроші, і цей статус, тому що, знаєте, краще, ну, бути в себе багатим, ніж десь за кордоном там підмітати вулиці. Так ось, відповідно, міський кат Львова, я казав, виконував свою роботу на центральній площі, там між тими двома деревами, так? Відповідно, приходили натовпи людей. І що було найважче в роботі ката? На вашу гадку?
Лицо закрыть.
Та йому байдуже було. Сказали, то не він говорив, йому суд написав, що говорити і що робити. Він зробив та й пішов.
Ти бачила його обличчя?
Та всі так його вже знали. Ну, це коли на приватній основі, коли він десь там міг виїхати, то надягав, ну, одно, одноразово, так?
На гастролях.
А, е, та, на гастролях. А тут завжди. В всякому випадку найважче в його роботі оцей натовп десять тисяч людей налякати. Ти би зміг, Ярослав, налякати десять тисяч людей? Не зміг, правда? Розсмішити ще легше, правда? А от налякати було б важче. Так от, щоб це налякати, треба бути справжнім шоуменом. Треба, ну, вміти, я не знаю, що робити. Показує так, ти наступний, та, м'язи, гра, туди, сюди, показує, ну, це яка сила, не знаю, що. В всякому випадку, це було найважче в його роботі. Отож, але якщо він виконував свою роботу десь раз на два тижні, ну, кожного тижня, але таку вже екзекуцію раз на два тижні, відповідно, люди приходили, дуже часто ті люди приходили і вони бачили це вже. І їм не було вже цікаво і страшно, правда? Щоб їм не було, щоб їм було страшно, міський кат був зобов'язаний раз на рік їздити в так зване службове відрядження для обміну досвідом. Тобто, найбагатші міста в Галичині – це Краків і Lviv, триста двадцять кілометрів. Міський кат Львова їде до Краківського, до Краківського, той, що свіженьке придумав, той, що новеньке придумав, вертається сюди, знову всім страшно, що такого не бачили, так? Ну, відповідно, таке. Так ось, в таких поїздках знайомилися, так? Соня знайомилась там з Ярославом. Там дружили, бавилися трансформерами чи чим-то там, правда? Е, потім доростали до такого віку, ось і ну, об'єднували їх, перш за все, проблеми, <laughs> так? І вони одружувалися, не мали виходу, вони одружувалися між собою. Сім'ї котів розлучалися між собою. У них народжувалися маленькі котенята, які ставали спадкоємцями батькової професії. Ну і тато завжди брав дитину з собою на роботу. Кожна дитина хотіла похвалитися, знаєте, я зміг там, ну, там, знаєте, е, син, син столяра, е, скажімо, там щось вирізбив, так?
Я ногу отрубаю, да?
Ну, а діти ката теж там. Ну, домашні тваринки в них довго не жили, хромали, але то інша історія. А ми зараз вам познайомимося з, дина... з останнім з династії львівських катів.
Я.
Році, як ви думаєте, що було причиною того, що його звільнили? Ні. Ні.
Не добив.
В ньому це не була його проблема. Просто було ліквідовано публічні покарання. Публічно вже не карали людей. Відповідно, кат був просто непотрібним. Уявляєте, кат...
Что ж.